І в продажу у нас Mazda C X п'ять дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Це у нас автомобіль з Америки з невеликими пошкодженнями, відновлено все якісно, в гарненькому коричневому кольорі. Це у нас комплектація Touring на тканині. Як бачите, безключовий у нас працює повністю, без жодних нарікань. Автоматична коробка передач, повний привід на автоматі два і п'ять на сто дев'яносто дві кінських сили, на кондиціонері. Кондиціонер працює дуже гарно. Є у нас CarPlay та Android Auto. По проводу підключається електроручник, регулювання магнітоли. Також вона у нас може бути сенсорною. Е, режими спорт та звичайний комфорт, круїз-контроль, мультикермо. По салончику чистенький. Дверні карти теж без подряпин. Тут у нас шкіряні вставочки є. Ззаду є підлокітник для пасажирів з підстаканниками. Гарненька стеля чистенька. Ззаду теж багато місця для речей. На дальні поїздки автомобіль з гарним розходом пального. Є камера заднього огляду, датчики сліпих зон. Як бачите, знову у нас спрацьовує безключовий доступ, так як я з ключиком відходжу від автомобіля. Сліпі зони, трекшн контроль, датчики тиску в шинах. Все в автомобілі є. Електропривід також у нас водійського сидіння. Справа у нас механічний. Гарна лінзована оптика в автомобілі встановлена. По заводу літня гума. Один ключик, чекаємо на вас. Київ, вулиця Сумська, два. Придбати автомобіль можна за готівку, в кредит або в лізинг, а також в trade-in здати свій старий автомобіль і придбати новий. Хороший варіант для жінки або як для першого автомобіля з підвищеним кліренсом.